Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні з утра знімав вам про вкус <laughs> рожевого <laughs> винограду. Коротше, за рекорд я кажу. Ну, і сьогодні ще одне відео таке <clears throat> вирішив зняти. Називатиметься воно буде із, із питання вино, гібридних форм на тріск. Ну, випробування, да, як вони тріщать, не тріщать, от, от певної кількості осаду. Ну, значить, діло було це вже вісімнадцятого липня, коли в нас був град. От, я перед самим градом, ось лежить моя шланга, бачите, дюймова, скажімо так. Бо вона є дюймова, це щоб швидше мені заливати, якщо треба там кущі чи набирати ємності, от, то я використовую таку шлангу. Ну, суть в чому, коротше, наливав я перед самим дождем оці ємності свої дві чорні, бачите, одна вісімдесят літрів, друга вісімдесят літрів. Ну, наливаю я наливаю. От, бачу, щось загромихало, насунулися тучі ті грозові. Бачу, що лихо, а в мене там то пилка розкрита, то то, то сьо, бистренько я, а якраз доповнив ті свої ємності. Я хватаю цей шланг. Думаю, ладно, я ємності набрав, думаю, ну, зараз ось кину сюди під оцей ось кущ, хай трошки польє. А цей кущ ось якраз ютала. Я кидаю сюди отако шланг, а тут у мене спориш росте. Тут також все время воно заросше було отак ось споришом, тобто не видно було цього прийомка. Тут спориш ріс, це я вже потім з розсердя все викосив отсюда, щоб бачити, що тут твориться. Ну, коротше, так я шлангу кинув. Починається град, я в хату. Потім то відео знімати по граду з парасолькою бігав. Ну, ви бачили, коротше. А вода тече собі тут, в траві. Я її не бачу, бо там же зарослі. Все мокро кругом, тут також спориш. От. Ну, коротше, тече та й тече. Град пройшов, все мокро. Ну і дощ перший якраз, до речі, був. Все це пройшло. Я забув про ту шлангу, що вона там тече, лється, да? Утром встаю дев'ятнадцятого числа. Думаю, ладно, надо ж йти там на полуницю дивитися. Думаю, якщо що, і йду ж мимо бочки. Думаю, загляну, скільки там води. Доточить, не доточить. Я навіть і не придумав, що в мене там вода і кран відкритий. Вилазю я на бочку, в бочку зирк, а дванадцять тонн води то й нема. Пуста до самого дна.
Думаю, йо-майо, де ж ця вода, хто ж ця воду? Думаю, навірно, забрали, батько не знав, та на бризкання забрали, короче, виточили воду мені з цього. Думаю, ну, треба насос включати. А потім мене осінило, що я вчора набирав ємності. Я по цій, по своїх трубах джик, а кранчик у мене відкритий тут на винограднику. І, короче, всю ніч, ну, наград був не ночі, а ще за дня. Короче, воно за дня і всю ніч, короче, тут угатило мені. Ну, бочка була не геть повна, там чуть-чуть надібрана. Ну, знаєте, железобетонно дев'ять тонн сюди упало. Це я вже на другий день своїм товаришам по телефону розказував. А це вже пройшло рівно неділя, думаю, треба розказати і вам за цю історію. Коротше, під оцей кущ вилилося дев'ять тонн води. Це кущ ютала. От, напроти нього, ось я вам показую, от до цього місця, ось до цього ось корча. І ось я, дивіться. Раз, два, три. До цього здорово три метри. От оцього до тут у мене ізумлення, галахат. Тут у мене і ось о, Хоуп. Тут у мене далі ось Маріша. Ну, тобто в цьому районі, в цьому квадраті три на три, скажімо так. А з другої сторони, отсюда, ось Ламборджині, ось, теж три метри. Тут Ламборджині, ось він перший кущ. І оце, коротше, в районі цих трьох метрів гахнуло дев'ять тонн води. Так я оце цілу неділю виходив утром. Ну, знаєте, я вам відео тоді не знімав якось. Та ні, ну я б зняв би, звісно, щоб було. Ну чого, я ж правдолюб, да, я б показав би, який я інтересний виноградар. Короче, якщо б воно потріщало. Ну, знаєте, за неділю нічого ніде не тріснуло, бо я кожен день ходю і оце те й роблю. Вийшов з утра тільки, да, очі розкрив і пішов. Обдивляюся, ютал крутю весь, усі грони. Ось вони, да. Якраз він краситься хорошо, дивіться, які здоровенні грони, да. От, ютал крутю. Ось з усіх сторон обходжу, дивлюся. От. Тут, бачите, прекрасні грони, прекрасна шалена нагрузка на ньому. Це я вам понизу показую, я наверху навіть не показую, камеру не піднімаю. От. Це ось ізумлення моє. Ну, якщо ізумлення до сих пор не тріснуло, блін, то я вже ж, мабуть, думаю, що воно ж уже і не трісне, да? О, це ще ютал, ось, бачите, дивіться, які здорові в нього.
Галахат. Ось він. Здорові такі ягоди у галахата. Ну, тобто, що я вам хочу сказати? Значить, дивіться, які форми провірилися, так скажем. <laughs> Не, не навмисно. <laughs> Це так от случайно за моєї дурної голови старої, що забувся кран повернути. Провірилися форми Ютал, це раз, Галахат, Ізумлення. Хоча я знаю, що ізумлення в мене перший рік воно тріщало. Я точно знаю, я його хотів видалити, а потім на нього переправив, тут багато форм. Ну, от, а він десь там пустив стрілочку, коротше, це в тому році, і зав'язалися грони. І грони там було штук чотири чи п'ять грон. І щось нічого не потріщало, я його оставив. Ось його тут увесь урожай цього, і пішов він там ще наверху, поверху, там воно він іде. Ну, коротше, оставив я його. То це в мене тут Юпітер, Black Grand, Ют, чи це, ну да, Юпітер теж ж у мене тут привитий. Ось. Ні, по порядку. Значить, <laughs> Ютал і Black Grand. Потім йде Хоуп, Ізумлення, Галахат, Маріша, Джой, Удачний, Клубнічний, Клубнічний, потім Ізюмський мускат і Кишмиш Ярослав. Оце все, оце провірилося. Ну і ще що там воно Ламборджині. Да, оце все провірилося <laughs> дев'ятьма, дев'ятью тоннами води. Цей квадратик, на якому росте, це скільки форм, скільки я вам назвав. Так що поки на сьогодні неділя пройшла, рівно сім днів, нічого не тріснуло. І не, ну, не одна з оцих форм не тріснула. <laughs> Так що волею, якби чи не волею, виноград, мало того, що і так полило його і градом, і, і дощ був, ну вода була. І я ж так, коли ж, у мене ж, дивіться, капля, все, бачите, прямо я капаю і тут капав. Тобто він не вон, ну, засухи не, не бачив сказати, що в мене тут засушливо. Ну, коротше, полив я. То оце отак. Пишіть свої коменти, мислі, може ще хтось так поливав, чи це іспитував, як я. <laughs> Забув кран <laughs> закрити, чи може у вас якась тріщить із цих форм. Ну, ізумління в мене точно тріщало, це сто процентів. Ну, щось не тріснуло поки. А все остальне, все, що я вам назвав, що Маріша, що Юпітер, клубнічний, Ютал, і це все Black Grand, то це все, що тут висить на сьогодні, то ніде ніякого тріска немає. Black Grand, ось я вам покажу, в нього такі Грони, ну такі в мене цей рік вони невеликі. Це, ну тут же ж кущ не вкривався, не це, це ж воно росте все. Якби приморозки коли були, тут же ж ніяких маніпуляцій не було, і ніяких орошень теж нічого не було, понімаєте? Ну, якось, як було, це воно отак і було. Страдало, не страдало. Ну, нагрузка здорова, там воно наверху цього ютала, і ще ж отсюда, оце ж рукав із цієї сторони, оце ось привитий ютал, бачите, до цього корча. Ось ось старий корч, я не знаю, йому під сорок років, короче. І оце такий ось рукав вже у, чуть ли не в мою руку, ну в дитячу. Оце я його привив, це йому скільки? чотири роки буде. Оце в цьому році, це четвертий сезон. І це він тут розрісся так, що і на ньому ще куча привито. Ну, оце якось так. На цьому все. Не іспитуйте так, як я, на, не випробуйте так. Всігда закривайте кран, <laughs> якщо щось робите, або робіть одне, одну справу, а не десять, як я одночасно <laughs> те забув, а те щось. Ну, так вийшло. Ну, зато я тепер знаю сто процентів, що ці всі е, не тріщать. Ну, не знаю, ще ізумлення побачимо. Може, воно коли вже геть розм'якчиться, може щось з ним і буде. От, ну, поки ще, поки не бачу, щоб воно тут десь тріщало. Я його всі пообдивлявся, тут покрутив. Воно як тріщить, то воно тріщить, воно видно. А це ж сім днів пройшло, то не, не тріснуло, може й далі не трісне, чорт його знає. Ну, побачимо, будемо дивитися. Я потім вам колись скажу, стріснуло тут що-небудь на цій арці чи ні. Ну, що дев'ять тонн води, це, як кажуть, зуб даю. <laughs> Тут даже може більше. Це я так вже, знаєте, щоб бо бочка дванадцять тонн, ну я, я ж розумію, що там більше, ніж дев'ять тонн сюди ляпнуло. Ну це я себе так, знаєте, тішу, що дев'ять. <laughs> Ну, там чуть-чуть поливалося, брало, ну що я там поливав, там персики, там туди-сюди. Ну скільки я міг там узяти води? Ну хай, ну хай тонну, ну все одно одинадцять то ляпнуло. Ну я так дев'ять, от щось рішив дев'ять. <laughs> Так що то так. На цьому все. До побачення. До наступних зустрічей.